Благословен Бог наш все, да нині прислає во віки віков. При дітей, поклонімося, цареви нашому Богу. Приділе, поклонімся Весу, цареві нашому Богу. Придіти, поклонімося, препадемся. Буду Ісусу Христу, Цареви, по нашому Блаву, слави, лише я, Господа, Господи Боже мой, возволича цей сязі Богові сповідані і єси одіяся світом, як корисли, простерай не боя кожу, покривай вода не привиснення своє, ки на восхожданні своє ходяй на крило вітреню. Твори я не лисує, духи, слави, ця, пламінь, земля, на своє духа, ісули се памінь огненний. Основай землю на твердий я не преклониться во вік віка, без не я нагора стало твою, О, запрещенні твого побіг, но гласа грома твоєго бояться, Господні твори стоїть поля в місто, їжа основа і сім. Приділ положили свіго ж не прийдуть, ніже обретяться покрити землю, посай сожників дебрі, бози, йорк про людство Напається звірі, сельний я ж до наривжа свою. На тих тисяч небесний привітаю, до срідамені дадя, двопає й город провезли. Господа діл твоїх насититься земля. Роже лай скотом і зладно службу чоловіку. І звести хліб землі, і виносили серце чоловіка. Власне на лице є і вікріп серце чоловіка укріпив. Насититься древа больне, кедр лаван свіжий, си насадив, там отеце вознізяться. І роді вирули, ще свої тіми, гору високе на віками привіжеш, ще заєце. Сотворили слово времена, сонце позна запад свого день Усі сонце і забравши ся, і в ложах своїх ляб. І заде чоловік на діло своє, і на ділення своє до вечора. Якого залишився, діла твої, Господи, вся премудрість примутлюся, твою віси. Сповниться земля, твари твої, <рекунут> великий постраднує, та мадай жені ще слава. Животні малися велики, ми там у кораблі приплава, і змій Сьогодні симого, всяк ти вічати тебе, що ми благограм. Я завжди мім заберу, то твердж тебе руху всяческа і сповниться благости. Ражу ж тебе, лице возмедуться, тим, що духи ще здепер свої возручать. Слоше духо твоє, созирту ця, й на лице землі. Слава Господня во повіки, воскресень. Господь, у свої, призирай землі, забіре і тростися, прикасайся гора і яся, Господь, Господи, в моє, бо і Богу моєму дом де жиє, стали ці мобесіна моя, а живо заселюся, о Господі. Дай щез доріжниця, землі, беззаконець, якожене як би бити їм, благослови душа моя, Господа. Сонце вас на запад свой, Бога же весить мої безно. Як по вас діла Твоє, Господи, вся премудрістю і сотворил, є а вон цей сину і Святому Духу і нині преснула віки вікова вів. Аллилуйя, Аллилуйя, Алелуя, слава тобі, Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, Алелуя, Алелуйя. Слава. Господу, помолимся, посвишні мирі, спасання, душ наших, Господу, помолимся, помири всього мира, благостоянні, святих Божиих церкве і суєна, всі, Господу, помолимся, Господи помолімося. О, О святім храмі, самі свірою, благовінім і страхом входящих вонь, Господу помолимся. О Освітішим зеленським мархірем нашим францисті, повіримським блаженнішим, патріархся нашим святославі просвященніших, митрополиті харкіпискупіх і, і, і болібивих іпискупів наших, че сніг присвітерстві во Христі, де якунські, у Люде, Господу люди, Господу помолімся, о Бохраним народі нашому, придержавших властих наших, і усім всем воїнстві, Господу, помолімся. У світі й обітлісей, у всякому граді, страні, і вірою живущих в них, Господу, помолімся. О благоростворені воздухові забилі плодов земних і в ремені, і в мирних, Господу, помолімся. плаваючих, путешествуючих, недугуючих, страждущих, пліненних, і о спасенні, Господу, помолімся. Поїзбавитися нам, сяки я скорби, гніва і нужди, Господу, помолімося. Господи помилуй, заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатью. Господи, помилуй. Пресвятою, пречистою, преблагословенною славною владості нашу Богородицю і преснодіво Марію, со совсіми святими, пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш. Христу Богу предадім, Ти, Господи, як оподавай Тобі всякая слава, і поклонення, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині присно, і во віки віком. Господи, позвав Тобі Ослишим я, послушам я Господи. О, Господи, позвати Будь водь мила сумолені моєго, не навозватиме тобі, услышим я, Господи, та і справиться молитва моя, як кадило перед тобою, Воздіяні руку моє. Жертва вечерня, я услышим я, Господи, Положи, Господи, хранені у стов моїх, і двері рождені у снах моїх, не оплани серця моєго, славе са лукастия, не вживати в мене грізів. Сон чоловіки, в беззаконні, і не свердся свої справди. На кажідня правда, милості облечить м'я. Я лежу грішно до навастин глави моєї, я твоє ще й молита моєго поволені, пожер тебе, що при камені суді, Ослиша, благодаря моя когось могоша, як отовша землі, просідеться на землі, за розпочиш закостий при тобі, Господи, Господи, Очі мої, тебе дух.

Сумим, Господу возвала, сомий, Господи, помолився, Юри, не молені, моє печаль, мою пред Ним возвіщу, не дай, що за мене, духом моєму, і ти позналася, стезе моя. Не потім може корда сіть, смотря колись в моєго зряда, і не й мене, не бігсь од мене, нізискає Бога. Повань ми, час мій на землі живе, вонь ми олені моєму, я коспирився зі логі, сбави м'ядоня, чикня, як окрепишеся, паче мене, і зведися, ми за душу мою, і сповіди імені твоєму. У мене ж, до праведниця, до нежа восла землі і згулений возмахтелі, Господи, Господи, услыше гласу, на волоша Твої на да, блющі, гласу молання Моєго. Ваше беззаконні назви, Господи, Господи, хто Того постої, як, як у Тебе, О, очищені єс, пред празим сини, як Злочесно привозла сим чесна Бога Бого, все Боже, як о чоловік, хлоді притік при своєму, і просити крещені Спасительного, наздані всіх. Священно ми, і священно просвіщає і причасников духа. І мене ради Твоїго потерпіття, Господи, потерпі душа моя, бо слово Твоє, упова душа моя на Господа. Христос показується, Бог являється. Коже давид преднаписа явственіше, і крабу хрещення просяда, йордани ріко веселі, і сполниця, земля, і море, гори і холми, і чоловічески нині грайте серця, світ мислений, вас приємлюща, сражу утрені. Не... Наша стража <плес> утрані, лобот і зрані на Господа, ріху і поток, як оже пише, пише суша все сине, какотя річ і струї, приймуть Господа Господяша, небо, поблайшо облаки, й обнаша всяку злобу вражію, і не тлінням земнородний діваша. Гага, кого, спада милосмально, і збавлені й Той збагди зраля цибе Його святителю сельвастре, священство світом священо просвіщає, вірне я просвітили світолучними учання, єдиницею єситством трипостасної существо, чествувати, і одгнали ситьму Єреса, Тім же святоносною до ясно пам'ять Твою, радуючися, торжествує. Погалійте, Господа, всі язиці, похвалійте, Його людіє, очі поноси, сель Вестре, столу я огнен, вогне, священна бретвоя, священий собор, і облагосіння. Ский, леді, вірний зимою, і, і Боже синій землі принося, нелесними Твоїми очами є вседах, їм же благословлений усе священою, пам'ять Твою. Як у твердий самили, на нас, істина Господня твій вік. Отче бога, голове, сельвестре, строями твоїх молитв, образно змія, твердо затворил, єси, священо дивля, але но множество Бог привал, єси, євреїв, що смирил єси, чудеса, велє творя пред ними, я. Ім життям і облажаєм. Славоці, Сина, Святому Духу, і нині пресної во віки, віхомінь, грядет Христос Хреста свіна, хреститися Яна і главою. Бо тебе креститися, і тили грядеше коні, не смів синопрекоснути огню, тим я святий владиго, божественним синим, я Мудрость прості світи тих, святи Я, слави безсмертного Отца небесного свята блаженного Ісуса Христа, лише Сонце на. Запад. Все світ вечерні поємеца, і сина і святого Духа Бога, до стоїм, єси вось времена під бити преподобними сине Боже даяй, у миру міру є Боже радий, Весьмір слави Вонь, мій мир, всім премудрость, вонь, мій Боже, в ім'я Твоєї спаси, я і всі Твої суди Боже, услыши молитву мою вноши глаголи уст мої. Боже, во ім'я Твоє спаси ім'я, і в селі Твоєї суди. Ми. Боже, во ім'я Твоє спаси м'я. І в селі Твоєї судими. Сподоба, Господи, вечір сей, без ріка сохранитися нас. Господи, Боже, отець наших. І хвальні прославлений ім'я Твоєму віки. Амінь. Будь Господи, милостя на нас, як уже поваком, на Тіласи, Господи. Мовчим я правдані Твоїм. благословення, си влади коразумим я правданням Твоїм, благословення си святим, просить ім'я правдані Твої, Господи, милость Твоя во вікні, руку Твоєї не презрени. Подавай твола типоває тіні, слава подобає дуї си, і святому Духу, ні приснує в опіки. І сповнім вечерню молитву нашу, Господи, Ві. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилий, сохрани нас, Боже твоєю благодатію. Вечера всього совершенна, помилуй, свята мирна і безрішна. У Господа просій. Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес наших. У Господа просію. Прощені і оставлення, гріхові пригрішенні наших у Господа просім. Добрих і полезних душам нашим і мирам і у Господа просім. Прочує врем'я живота наша у мирі, і покаянні скончати у Господа просім! Християнські окончини живота нашого, безболізне, непостидне, мирне, і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просім. Пресвятою, пречистою, преблагословеною славною владичці нашу Богородицю, і присну, Марію, со всіми святими, пом'янувши самі себе, і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предадів, Господь. Яко і чоловіку, любить Бог, єси тобі славу, воссилаєм, Отсю і Сину і Святому Духу, нині, присно, во віки віков. Ваша, Господи, ви, ваша господи,ві преклоніте. Воєна у чоловіку ждаю ще помощни, воєнайдішся милости, твоє чаще спасення. Я же сохранена всякої врем'я і по настоящим вечері, і у проходящий ночі от всякого ра, от всякого противного дійства дявельського, помишлені суєнних, і, і воспоминаній лукавих. Буде держава царстві Твоєго, благословенна і препрославлена, Отця і сина, і у Духа, нині, і присної, і во віки віков. Світліші, що спасе, приходячі, онелайніше благовісника, і сей приде щоб рити предготовителя, кровем і зливаєми, як обичати ридаше виплеє, і сей водам благословений, Многочадно познавається кубі. Тогда в волком позвісти, нині же отець мірутя показав, воплоти сей пати я, яві, Господи, слава Тебі. Всього ради поминух тя землі Йорданської гармонії імські. Пак Ісус мой, очищається в Йордані, паче же очищає гріхи наша, Грядет, бо воїстину на хрещаніє, помити хоча дамого роко є. і рече Йоанну, гряди послужий крестителю, таїнства странно главизні. гряди, прости руку Твою скоро і прокоснися верху. Стершого змієву главу і рай його ж затвори приступлені лестю змієвою, кушенім древа іногда. Видішаття води Боже, видішаття води, і убоясяся, я сином вишечий праздник Славніший же настоять, богом спасував сви поклонищася, всей же влади пораб славен крести, там опаси, звіряючи видіші чудябуся, здійснила сочі єдинародного сина пропові. Благо і сини, Святому Духу і нині пресне во всі вірні вірнії, юдейську <зас> страни оставивши перейдем <зас> по сині Йорданською і там у нас сради явшого святію, крещене просяще в островях Єрданських Крестителя що і вопіюща сустрахом. Не смію руку положити бренною долані огня, Йордан і море біжача, спаси, возродищася. І я скаку положу на твою руку, Його же трепеще царафими. Побіжаю Йордан, як об'яті, лице, Єліно мило. Как он не зайде по пропасті глибину, видяй на тя вустроя, как Та уже не опалить, всего Туда тебе розграємо, що коснише крестителю, крестити Господа моєго, Йордан в опиткою Йоанну, что мною поздраняє очищання. Сього твару освяти, Остави освятити мене і водно єстество, як воно сіє, Явеся. Не ні, отпущає Твоєго, Владико, по Бога Твоєму самим. Спасеніє твоє, Єже є сьогодні готов, хвотовал, предесем всіх людей, світло откровені, я сиком, і славу і людей твоїх, і Святий кріпи, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий безсмертний, помилуй нас, Слава Отцю і Сину і святому, Духу. і нині преснує вікова, і президай Ройця помилуй нас, Господи, чи серки наша. Владико, про себе, законі наша, святий посіти, синемоще наша, ні Твоєго ради. Господи, помоди, Господи, помоди, Господи, помаде, Господи помаде. слава Боцові сину, і святому іде, духу, нині в Амінь. Отже наш жиєси, на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царство Твоє, да буде воля Твоя, як на і на землі, хліб наш насушний, наш нам днесь і остави, остави нам, доля наша, якожими, як оселяй Божним Бом нашим, і не води нас твої скушені, на збави нас збукава. Як О, у Твоє царство, Твоє сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині пресно, і вовіки віков. Амінь. Равові вірі, образ кров. Садової моя живища істина, все орали, сяжали за смирення висока, нещодої не володая, очечарно, чи начальниче сільстре, моли Христа, воспасися, душам наших, слайсина, святому Духу. Нині віки віков Амінь, Готов зазволений, Христос, не вталима, Йордана рікостани, Одими зарай, креститися, грили ще владику, веселиться дами спромаю. Не крийте себе, як уже в райні прежда, і вона й воєся, да первою да. Христос, явися, всю тварь, тварь, пекам, Помилуй нас, Боже, по великій милости Твої молим, Тися услиши і помилуй. О, Господи, помилуй, о, Господи, помилуй, о, Господи, помилуй. Іще молимся о святійшим Вселенськім архіре і нашим Францисці Папіримським, і облаженійшим патріархам нашим Святославі, і проосвященніших преосвященнейших архипискових і болібих, і бисквих наших, і усечиснішими синашами, і гуманію, і сафаті, і ослужащих, і послуживших в освіті, і обителі цей, і отців наших духовних, і всей во Христі братії нашої. Є ще молимся о Бог хреним народі нашому, придержащих властих наших і о всем воїнстві. Є ще молимося о пресиящих людей, хожадаю, у Тебе великі, багатия милости, затворящих нам ні за все православне, як християни. Помилуй, Господи, помилуй, Господи. Помилуй, Яко в милостиві, чоловіку любез Бог, єси тобі славу, вас села Цієї Сину, і Святому Духу, нині вовіки віки Амінь. премудро. Сясніших даровим, і славніший Серафим, Сарафи, безіснення Богослава рочою, сушою Бог вороди, тя величає. Слава тобі, Христе, Боже, уповання наше, слава Тобі, Слава Сину, і Святому Духу, і нині присней віки віков. Помінь. Господи, помилий, Господи, помилий, Господи. Помилий, Господи, Благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами, пречистия, своє матери, святих селавників, захвальних апостол, і блаженних преподобному ученик Леонтіякзарка і Клементія, архімандрита Унівського, і живосвятих оця Отця нашого Сильвестра, Паперимського, і всіх святих, помилить і спасет нас, як облахи, чоловіколюбов. Love, slow